Всі популярні репетитори згодом масштабуються, відкривають свої курси, семінари, вебінари. У мене все як раніше, просто тримаю вас в курсі. Я розширяюсь сама для себе і масштабуюсь. Українського буктоку дуже мало, і коли я хочу знайти відгук на якусь книжку, то це досить проблематично, тому хочу доєднатись до буктокерів і іноді робити корисні огляди. Ну, звісно, що Бонні Ґармус «Уроки хімії». Ви запитаєте мене, як вчительку хімії могла зацікавити подібна книга. Все дуже просто, тут написано хімія. Історія дуже щемлива, але не прям ванільні рожеві соплі. Тут жінка-науковець така прям сталь і міць. Сказати, що ця книжка мені сподобалась, це нічого не сказати. Тут пишуть: світовий бестселер, читають у тридцяти п'яти країнах світу. І певно не дарма. Від мене десять з десяти.